Лозівські шляховики завершують ремонтувати тротуари. Їм залишається зробити центральний хідник по проспекту Перемоги. Його почнуть реконструювати днями, а завершити мають до двадцять четвертого серпня, Дня Незалежності України, каже директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Шляховики вже відновили три хідники – по проспекту Перемоги, по вулиці Богданівській і на мосту по вулиці Моторного. Сьогодні вранці, сімнадцятого серпня, наша знімальна група прогулялася шляхопроводом.
О дев'ятій ранку на мосту по вулиці Моторного містян ходить небагато. Ті, кого ми стріли, пояснили, основна маса людей проходить тут ще до восьмої ранку або близько сімнадцятої години. Заводчани йдуть на роботу, з роботи, а молодь добирається цим шляхом до професійного ліцею. Сергій каже, постійно ходить цією доріжкою до гаражу. Вона суттєво змінилася.
Расчистили сколько, ну тут же, тут же, тут же и коляской было трудно проехать. А так сейчас вообще, ну, мне нравится, хорошо сделали, молодцы. Так бы везде так бы сделали, вообще бы у нас город был бы самый лучший.
Олександр тут проходить нечасто, що тротуари відремонтували, тільки сьогодні побачив.
Потрібно в любом случае. Ну, хорошо, но сделали, слава богу. Слава богу, что хотя бы так.
Пані Світлана дякує тим, хто тротуар зробив.
Отлично. Якби ще трохи до кінця туди зробили.
Ремонт проводили не капітальний, а поточний, пояснює керівник «Екосану» Володимир Селезньов. На цей тротуар з міського бюджету витратили сто вісімдесят тисяч гривень.
Да, это поточный ремонт, который предусматривает сплошное покрытие не больше сорока процентов.
Шляховики не тільки заасфальтували хідник, звідси вивезли більше п'ятдесят тонн землі, каже директор «Екосану». Той ґрунт на тротуар накидали під час ремонту мосту ще шість років тому. Озеленювачі обрізали тутешні дерева. Вперше за багато років у Лозовій роблять пішохідні доріжки, кажуть шляховики. Про це лозівського мера і депутатів просили містяни. Пані Віра вже й не пам'ятає, коли на мосту тротуар ремонтували.
Давным-давно, я даже не скажу вам. Давно. Вот это вот первое, что, дай бог ему здоровья, что действительно он сделал. Сколько людей на завод ходит. Ну, все же здесь ходят. Здесь страшно, что было. Пройти было страшно. А теперь хорошо.
У шляховиків за планом цього року чотири хідника. Вони вже зробили доріжки по вулиці Богданівській, по проспекту Перемоги в районі Палацу культури і на мосту Моторного. Незабаром візьмуться за останній тротуар. Це ділянка проспекту від торгівельного центру до вулиці Супруна. Квапитимуться її завершити до Дня Незалежності, каже Володимир Селезньов. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».